Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте вересня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі до огляду виноград Фенiкс. Це кишмиш третього класу безнасінності. Він на середину вересня, на п'ятнадцяте число, вже був стиглий. Кілограмові грони можна було зрізати. У них був вже непоганий цукор сімнадцять брікс. На даний час форма набрала цукор двадцять один брікс, я заміряв три дні тому. Дуже задоволений, кожний рік гарне навантаження, добре запилюються, грони, які рихліші, я залишаю, ті, які більш запилилися, як би мовити, переопилені, я їх видаляю. На деякі пагони залишаю, буває, дві грони, як правило, залишаю одну грону на пагін. Тоді він набирає гарно цукор і немає відставання по сроках. Навантаження, зараз покажу вам все. Ягода в нього дуже важка. Отака грона півтора кіла легенько важить. Оце десь кілограмова грона. Така кілограмова. Більш такі більші потужні грони. Отакі два кіла, два кіла. Теж такі десь півтора. Отакі більші вони десь під три кілограми. Так, наче й то й не скажеш, що така гронка може бути три кіла, але ягода важка. Кладеш на вагу і вона показує три кіла. Минулий рік знімав, казав на одну грону півтора, положив на кіло, ой, на вагу, а вона заважила три кіла. Добавив я ще один молоденький рукав, ось він іде. І теж, теж на ньому є деякий врожай. І в кінці отакі дві гронки потужні. Листочок у нього такий лопатий, здоровий. І так як дивитися на шпалеру, дуже гарний лист. Зелений, насичений, без всяких хлорозів. Дуже мені подобається. Лоза в нього визріває чудово, черенки вкоріняються чудово, сила росту велика. І за рахунок цієї сили росту він добре тягне навантаження. За роки його плодоношення в мене не було ніяких проблем ні з дощами, ні з набором цукру. Навіть цукор набирав шістнадцять-сімнадцять брікс, ягоду я завжди продавав, завжди ми її їли і насолоджувалися. У мене тільки одна проблема, так як поряд город, де бур'ян по шию росте, То оттуда летять і щипавки, і оси, груші там валяються, ну, деякі проблеми створюють. І до цієї грони я підійшов, ось вирізав е, ягоди дві порчені. Зараз вам покажу, яка ягода всередині. Ось бачите, оце працювала щипавка. Пошкодить дві-три ягоди. І, і все, і прилітають мошки дрозофіли, яких зараз повно, розмножуються вони дуже швидко, і вони тут починають вигризати або розмножуватися там. І, і така ягода портиться і ну, приваблює, приваблює до себе ще більше мошки. Але в принципі нема такого, що ягода тече і інші портять, і там гниль, і все. От тільки такий, такий дискомфорт створює для мене, бо кожний рік у мене дві-три грони пошкоджені щипавками. От, і маю такий клопіт, що потрібно зсередини десь вирізати, бо вона ховається, вона темний шкідник і в темну пору ласує і робить мені такі нерви. Отака ягода, бачите, вона коло плодоніжки ціленька. От. Отакі вони можуть бути деформовані, бо щільно одна коло одної. От. Якщо, якщо форма, а, а, тут я, наприклад, деякі грони вибірково можу вирізати ягоду, щоб вона була крупніша. А так я її практично не, не трогаю. От, зараз покажу вам ще кущик е, молоденький, я там взагалі нічого не трогав. Е, в більшості випадків запилення чудове, грони такі трошки наче менші е, при цвітінні, але з ростом ягоди вони витягуються, витягуються, і ягода рівномірно заповнює. Одна коло одної знаходиться, і класно, і подобається те, що ягода більш-менш калібрована. Бувало, роки такі трошки під трошки було і дрібненької, і більшої ягоди. Ну як дрібна. Дрібна це така грам шість-вісім. От. Зараз побачимо взагалі, що він показав. Так, рудимент. Рудимент має дуже м'який, третій клас. Ягода соковита, дуже смачна, е, має фруктові тона, дуже, дуже висока гармоніка, дуже класний по смаку. Можна їсти і їсти одну за одною. тринадцять, десять, десять, одинадцять, чотирнадцять, тринадцять. Це ягоди всі з грони, яка має вагу до трьох кілограмів. От. Вони, бачите, одномірні, як калібровані. Отак вони вжимаються одна коло одної, і все нормально. Один рік, не один рік, а минулий рік було дуже багато опадів, і без зупинки вони йшли, йшли, йшли. То я прикривав агроволокном, я показував в відео минулому. І захищає, звичайно, від дощів. В гроні вода не стоїть, не, не, не лізуть туди щипавки, не приваблює їх це. От. І набагато, набагато простіше. А позаминулий рік я взагалі його нічим не прикривав. Дощі близько місяця його полоскали, він нормально витримував. Як пройшли дощі, я його ще прикривав агроволокном, як були приморозки до мінус одного. І так до листопада він в мене, ну, до початку листопада він в мене висів саме довше. І не втрачав ні смакові якості, ні тургор, нічого, все добре. По зберіганню на кущу він дуже добре. Якщо, звичайно, за умови, що ви знімете врожай і залишите там тридцять-сорок відсотків ягоди, він буде дуже чудово зберігатися. От, і кущу легше, і не буде ніяких проблем. Ось молоденький кущик фенікса. Залишив я на ньому чотири грони. Має один рукав. І отакий тонкий залишив на рукав. І тут два пагона. Йому третій рік. І в рік посадки була холодна весна, потім дощова осінь. Він погано розвивався. Минулий рік не було ніяких сигналок, бо були слабі прирости, слабий розвиток. І вже на третій рік я залишив йому чотири грони, він чудово їх витягнув. Вони набрали чудовий смак. Дуже задоволений. Тут я взагалі нічого не проріджував. От. Отакі ягодки. Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.